ДТП поблизу села Северинівка Камінь-Каширського району. На перехресті авто злетіло у кювет. В автопригоді постраждало троє військовослужбовців. Їх забоями та ранами нижніх кінцівок, а також в одного з черепно-мозковою травмою госпіталізували до райлікарні. Попередньо водій авто заснув за кермом.
Водій автомобіля Volkswagen не впорався з керуванням та з'їхав в кювет, внаслідок чого він та ще двоє пасажирів транспортного засобу травмувалися, їх госпіталізували до лікарень. На місці працювали слідчі поліції. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілим середньої тяжкості тілесної ушкодження.